Вітаю всіх! Хочу подивитись тепер такий момент. Україна взагалі піде на умови Росії? Кінцеву колоду. Не цікавить. Кінцевий результат не цікавить. Україна взагалі піде на умови Росії щодо припинення війни. Україна піде на умови Росії щодо припинення війни. Їх же багато. Україна піде на умови Росії щодо припинення війни. Там дуже багато умов. Кожну розбирати не треба. Взагалі вона піде на це. Четвірка жезлів. Тобто, по четвірці жезлів частково на, на якісь умови. Часткові умови. Помірність. Карта помірності, тобто це не все. Це частково. Ось він тупік, який не заганяють. Розглядати. І відлюдник. <laughs> Дивіться як. По відлюднику я б сказала, що це будуть такі умови, які Україну роблять ізольованою від чогось. Від даних. Я б сказала, тут ізоляція від розвідки. Можливо, від якихось даних, від чогось ізоляція. Далі. Пауза. Роздуми. Україні доведеться подумати, що й робити далі. Дурак, зміна ситуації, конкретна. Рішення будуть приймати швидко. По дурню це різка зміна ситуації, такий підхід, зміна підходу. Швидкі рішення Україна буде приймати. Дуже. Так, тепер. Мене що цікавить в цій канітелі? Дуже-дуже. Україна піде на територіальні поступки по територіям, які не окуповані. Україна піде на територіальні поступки по територіям, які не окуповані. Лицар Пентаклів випадає. Якимось чином так, не не окуповані. Маніпуляцій багато, дуже маніпуляцій багато. Які це області? Не буду чіпати, тому що це буде якраз ті області, де є бойові дії. Заявлені області ворогом. Ось, заявлені. Заявлені. Ті, що хоче ворог. Ви знаєте, це чотири області, які він хоче. Там буде проблема. Серйозно.
Ну, окупація залишається. Щось він дожме. Щось ще буде окуповане. Дивіться. Зараз подивлюсь іншою колодою. Чому я це дивлюсь? Тому що елементарно фронт не зупинено, бойові дії не зупинені. І дуже просто це робиться в процесі бойових дій. Так, це буде, ці поступки будуть за рахунок активності бойових дій. Ці поступки будуть за рахунок активності бойових дій, активності на фронті. Так. Ці поступки за рахунок активності на фронті однозначно. І окупація. Так, а тому що на фронті не вистачає сил, зброї, всього. Дійсно, розчарування. Так. Але не подобається мені трійка кубків. Зараз подивимось. Ці поступки будуть на основі домовленостей. Ці поступки будуть на основі домовленостей. Трійка кубків. Будь ласка. Те, що мені не сподобалось. Трійка кубків. Не враховуйте цей факт. Тобто переплітаються фронт і домовленості. На жаль, оце наша гра політична гидка. Зрозумійте, здачі обласних центрів я не бачу. По Запоріжжю я робила, вони його відстоюють. Запоріжжя, сам обласний центр. Ось, знову дев'ятка мечів. Розчарування. Знаєте, як в клітці сидимо, нерви, руйнування. А наступ ворога дійсно є. Ворог знає, що він матиме частковий результат від цього наступу. Ось в чому питання. Зрозумійте. Тут більше оця возня переплітається з військовим, тому що ворог впевнений, що він матиме частковий результат від наступу. Все. Ось від цього і пляшемо. Поступки будуть. Війна буде закінчена в тому вигляді, в якому ми зможемо це зробити, і нас душать. Те, що є, то є.